І ще раз про поганий холестерин. Приймати все-таки статини, коли у нас підвищений рівень холестерину, чи не приймати? Розумієте, коли ми приймаємо статини від підвищеного холестерину, ми не лікуємо організм, ми лікуємо наші з вами аналізи. Тут треба розібратися, чому цей холестерин підвищується. Наш організм дуже розумний, він ніколи не буде робити те, чого не є корисним для нього. Що робить поганий холестерин? Він прикріплюється до стінок судин. Так, але чому він це робить? Він заліплює як пластир тріщинки і порушення цілісності судини. А ось де причина? А причина у нашому з вами шлунково-кишковому тракті, у так званому дирявому кишківнику, у порушенні постійного відтоку жовчі, у низькій кислотності шлунка. Чому це відбувається? Давайте ми з вами подумаємо. Очевидно, ми неправильно харчуємося. Що нам радять, коли підвищений холестерин? Забрати з раціону жири і сіль. Але це якраз треба робити навпаки. Треба вживати повноцінні жири, поліненасичені жири. Це можуть бути рослинні масла, це свіже сало підсолене. Ні в якому разі не відмовлятися від солі, бо сіль нормалізує кислотність шлунка. Якщо у нас низька кислотність, наш білок не перетравлюється, відповідно це все падає в кишківник, а якщо ще жовч вчасно не відходить, не розщеплюються жири, і ми робимо болото в кишківнику, порушується його мікрофлора, не засвоюються вітаміни групи Б. І тут ще впливає дуже сильно шкідливі виробництва, лаки, фарби, формальдегіди. Тих людей, які працюють з цим, дуже часто потім в майбутньому виявляється підвищений рівень холестерину. Тобто працювати треба не з наслідком, якщо ми хочемо бути здоровими, а з причиною виникнення проблеми. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.